Вітаю! У цьому відео хочу поговорити про оновлений твердопаливний котел від виробника «Вітязь» моделі «Комфорт», розібратися в особливості його конструкції та устаткування. Можливо, саме цей котел завдяки своїй універсальності підійде у вашу котельню. Мене звати Віталій, ви на каналі Котли ТТСК, не забудьте підписатися. Витязь Комфорт призначені для роботи у водяних системах опалення як з примусовою, так і природньою циркуляцією теплоносія з тиском не більше 2 атмосфер або бар. Експлуатація котла можлива тільки в режимі ручного завантаження палива, тобто встановлення пелетного пальника виробником не передбачено. Але передбачена дуже зручна лінійка потужностей моделі 12, 16, 20, 25, 30, 40 і 50 кВт. Конструкція котлів дозволяє максимально ефективно спалювати вугілля різних типів, дрова вологістю не більше 25%, брикети діаметром 10-15 см і як домішку в пропорції 50% до основного палива можна використовувати деревинні відходи різної грануляції та якості. Тривалість горіння на одному завантаженні в залежності від якісних характеристик палива сягає від 6 до 12 годин. Однією з особливостей моделі «Комфорт» є можливість обрати товщину температурно навантаженої частини теплообмінника 4 або 5 мм, що дає змогу підібрати котел під ваш бюджет, бо відповідно до товщини стінки змінюється і ціна котла. Модель «Комфорт» адаптована для роботи під керуванням як механічної енергонезалежної, так і електронної автоматики з вентилятором примусової подачі повітря. Гарантія від виробника на тепловий агрегат сягає 4 роки. До речі, під відео буде посилання на серію відео від нашої команди, які допоможуть вам розібратися у типах автоматики котлів або самостійно розрахувати необхідну потужність твердопаливного котла. Ну а ми перейдемо до огляду конструкції котла «Витязь Комфорт». І почнемо ми з того, що окрім вибору товщини сталі, виробник дає на вибір клієнтам два варіанти розташування димаря – верхній або задній, без зміни в ціни моделі. Діаметри димарів і вимоги по висотам зараз перед вами. Шиберна заслінка присутня як з верхнім, так і з нижнім розташуванням димаря. На верхній панелі котла розташовані механічний термометр, штуцер під запобіжний клапан, штуцер прямого трубопроводу до системи опалення діаметром 2 дюйми, але у потужностях від 12 до 30 кВт з верхнім димарем штуцер прямого трубопроводу знаходиться на задній стінці котла. На правій стінці розташовані штуцер для під'єднання механічного регулятора тяги і штуцер для встановлення електричного тена. Причому обидва штуцери присутні на всіх моделях до 50 кВт включно. Ну а на задній стінці ми бачимо штуцер зливу води з котла та штуцер зворотнього трубопроводу системи опалення діаметром 2 дюйма. А в моделях від 12 до 30 кВт включно з верхнім розташуванням димаря ще і штуцер прямого трубопроводу.
На фасаді котла ми бачимо три двері. Нижні двері зазнали змін. Тепер вони здвоєні і дають можливість обслужити як зольний відсік, так і колосникові грати. Ящиком для збору золи і попелу «Витязь Комфорт» укомплектовані. Також для запобігання висипання золи з колосникових грат виробником встановлений додатковий щиток. Колосникові грати виконані з безшовних труб з постійною циркуляцією теплоносія діаметром 48 мм з товщиною стінки 5 мм. Нижні двері оснащуються повітряним клапаном з вушком під ланцюжок механічного регулятора тяги та зйомним перехідником з отворами для встановлення вентилятору. Крізь середні двері ми завантажимо паливо до нижньої кромки вікна. А таблицю з розмірами камер згоряння ви зараз бачите на екрані. Верхні двері ревізійні і призначені для чищення та обслуговування конвективного теплообмінника, який має вигляд водонаповнених полиць, кількість яких змінюється в залежності від потужності. 12-30 кВт – 2 полиці, 40 і 50 кВт – 3 полиці. Відповідні розрізи ви зараз бачите на екрані. Паливо вкладається на колосникові грати і розпалюється у верхньому шарі за допомогою паперу або тріски. Повітря для горіння подається під колосникові грати. Продукти згоряння, утворені у процесі горіння, проходять через двох- або трьохканальний газохід і виходять у димар. Посилання на ціни та повну технічну інформацію буде в описі під відео. Контакти для консультацій та замовлень на екрані. Наші фахівці допоможуть вам з підбором обладнання до системи опалення та котельні і монтажем. Дякую за увагу! З вами був Віталій та інтернет-гіпермаркет котлів ТТСК. Телефонуйте і переконайтеся, що ми знаємо про котли все.